Всім привіт, друзі! З вами MAXFELIX і вітаю вас на своєму каналі MAXFELIX DIY. У нас вже майже майже 200 користувачів. Хочеться, щоб цей канал далі розвивався, і адже хочеться вас тішити знову новим контентом, актуальним, тим паче в наші дні. І от не так давно ми з вами говорили про те, де нам взяти електроенергію, коли повсюдно вимикається вона. Ми говорили про сонячну панель як альтернативне джерело електроенергії, ми говорили про способи резервування енергії. Хто не бачить ці відео, раджу вам до перегляду. Думаю, отримаєте багато корисної і цікавої для вас інформації. Також у нас було відео про саморобну портативну кухонну плиту, яку можна тримати з собою в тривожній валізі і якби розігрівати їжу, якщо у вас немає там ні газу, ні електроенергії, ні там ще якихось благ цивілізації, які вам допоможуть це зробити. От. Але сьогодні хочеться більше поговорити про тепло, про обігрів вашої оселі, адже це досить таки важливо в зимі, тим паче в наш непростий час і в умовах, коли в нас може не бути газу, може не бути централізованого опалення та електроенергії. Для таких цілей використовуються сонячні колектори. Ну, загалом їхнє призначення було це зекономити, адже можна за рахунок енергії сонця нагрівати воду і тою водою опалювати приміщення, а також використовувати як гарячу для того, щоб там помитися, то що помити посуд. Ось. Але сама система з водяним сонячним колектором є досить складною, адже вона вимагає наявності баку розширювача, труб, а також взимку треба добре подбати про те, щоб вночі вода не замерзла і не розірвала труби, ну а вдень, щоб вода не закипіла, щоб була достатня циркуляція води. Ми ж з вами більше поговоримо, ну і ще забуду додати, що загалом ця система не дешево коштує, звісно, тому чому не зробити її власноруч. І ми поговоримо про різні от моделі, які можна зробити власноруч. От вам для прикладу теж водяний сонячний колектор. Ось, але більш цікавим для нас буде повітряний сонячний колектор, тобто той, який нагріває повітря і цим теплим повітрям опалюється приміщення. Як бачите, на даному скріні зроблено з металогофри, ось, або з металопрофілю, навіть з пивних алюмінієвих банок. Ось, і принцип дуже простий: подається холодне повітря, в колекторі воно нагрівається і гаряче повітря подається вже на обігрів кімнати. Причому, якщо забирати холодне повітря не з вулиці, а з кімнати, то воно вже буде дещо підігріте і, відповідно, ефективність ще буде більша, адже на виході ми отримаємо ще більшу температуру. Ось.
Розглянемо таку просту конструкцію. На прикладі ось знайшов цю статтю, як робили. Як бачимо, тут багато рядів з пивних банок, не тільки пивних від Coca-Cola, там від інших напоїв. В них проробляться отвори, ці банки склеюються між собою. От бачите, як робились отвори. Банки склеюються за рахунок термогерметика, має бути саме термогерметик, адже звичайний не витримує високої температури, втрачає свої властивості. Ось такий жолоб викладалося, щоб герметик встиг застигнути і скріпив між собою ці банки. Далі в коробі робляться отвори для того, щоб відповідно закріпити отвори, входи, виходи з цих труб, з банок. Ось, і щоб це все сформувало статичну конструкцію. Ну і короб, який зовні буде все це діло тримати і захищати. Робиться теплоізоляція всіх елементів. Як бачимо, один короб, другий короб. Один з них є входом, інший виходом. В один подається холодне повітря, з іншого забирається гаряче повітря. Закривається все це склом, оргсклом. Тут головне, щоб це не був склопакет, щоб це було одинарне скло, щоб не було перезаломлення світла. І в статті у нас сказано, що дана конструкція нам дозволяла при температурі навколишнього середовища мінус 3 отримати плюс 72 градуса Цельсія на виході. Ну, ще можна регулювати подачу повітря, швидкість потоку повітря і так далі, і від цього теж буде залежати температура. Ось. Ну, загалом така конструкція. Ну, конструкція з металу гофри, про яку раніше вже ми пару слів сказали. Можна з труб, можна з якогось металопрофілю, що тільки не роблять. Різні є варіанти, але, як на мене, така конструкція вона є найпростіша, достатньо ефективна і дешева у виготовленні. Ну, і як би кажуть, вирішив і сам спробувати зробити таке, підготував 3D-модель. Як бачимо, у нас 4 ряди по 4 банки, 16 банок алюмінієвих, теж з'єднані між собою. З одного боку вхід, з другого вихід. Тут зроблено під вентилятор зверху і знизу. Ось так це виглядає. Досить проста конструкція. Банки знайти не проблема. Можна взяти їх на пункті прийому металу, можна самому назбирати. Матеріалами корпусу може бути і фанера, може бути дошка, може бути будь-що, задні там бокові частини ці можна робити з деревоволокнистої плити або інші матеріали, ОСБ плита, все, що буде під руками. Ну, загалом це теорія, тепер давайте перейдемо до практики.
Тож, друзі, перед вами масштабна модель сонячного колектора для обігріву взимку. Ставитись до неї серйозно не потрібно, це не є готовий пристрій. Однак це свого роду прототип, як би це все мало виглядати вживу. Відповідно до креслень, спочатку передбачалося, що буде два короба на вхід і на вихід з примусовою вентиляцією. Відповідно, вгорі теж зроблена переділка, але потім для збільшення ефективності було вирішено додати ще один ряд банок. Таким чином подовжити цю трубу вже не 4, а 5. А 5. <laughs> І таким чином ще ми пару градусів виграли. Ну, насправді, при випробуваннях літом, коли на вулиці було там плюс 20-25, дані банки розігрівалися максимум до 45 градусів. Але це в умовах того, що вони знаходяться в квартирі на підвіконні за подвійним склопакетом, тобто через три скла сонячне проміння переломлюється і вже не так ефективно нагріває конструкцію, але тим не менше 45 градусів і там 20-25 в кімнаті, різниця очевидна. От, звісно, цю модель треба робити більш масштабною, для того, щоб була більша її ефективність. Також можу, бачите, фарба злітає, тому що даному девайсу вже, ну, напевно, більше року. Покажу, як труби виглядають. Тобто ви бачите, що вони йдуть наскрізні. Ось. Ще для більшої ефективності можна, ну це, звісно, все експерименти покажуть, як буде краще, але можна ці труби об'єднувати в свого роду змійовик, вихід одної, вхід іншої, зверху навпаки, знову навпаки, такий буде змійовик, наприклад, що тут буде вхід, ну і тут, наприклад, буде вихід. Якось так робити, типу такою <laughs> змією свого роду. Ось. А на рахунок того, як буде проганятися повітря, в принципі, при нагріванні даних труб за рахунок конвекції тепле повітря завжди піднімається вгору і внизу створюється розрідження, відповідно, сюди буде підтягуватися холодне повітря, ну або повітря з кімнати. От, тобто це така собі природна вентиляція. Для примусової використовувалися комп'ютерні кулери 12-сантиметрові, так вони чіплялися. Ось, і можна було підключати їх до сонячної панелі 12-вольтової. Ефективність її невисока, але при потраплянні прямих сонячних променів на неї вона дозволяла запустити вентилятор. Ну або використовувати таку його модифікацію цього вентилятора з приєднаним USB штекером, підключати в павербанк, і він на низьких оборотах буде собі проганяти повітря і не буде шуміти в кімнаті. Також дуже важливим нюансом є герметизація всіх швів. Для цього потрібно використовувати такий термостійкий силіконовий герметик. Ну, його використовують, бачите на картинці, в двигунах, там, де є висока температура, відповідно він не втрачає своїх властивостей від температури. Оскільки навіть якщо ця модель не є дуже високоефективною і нагрівалась там до 45 градусів, то якщо робити цю модель більш масштабною, де буде більше цих рядів і робити ще їх змійовиком, то можна досягнути і 100 градусів. Ось, відповідно, це вже зовсім інші температури і всі компоненти мають витримувати. По матеріалах що? Ну, зрозуміло, алюмінієві банки. Тут у нас деревоволокниста плита ДВП, яким там меблі зазвичай обшиваються ззаду. Тут у нас така 10-мм дошка, ну, клеєна дошка, дешева, звичайно, в будь-яких будівельних магазинах, супермаркетах не проблема знайти. Ну, підбиралося все якби під те, що це буде така невеличка конструкція. От, під один ряд банок. От така от масштабна модель. Звісно, краще буде, якщо у вас, наприклад, приватний будинок, це розмістити там, якщо у вас стіна, яка виходить на південь, закрити повністю ту стіну таким колектором, чи зробити таких декілька, щоб там на кожну кімнату був свій, ізолювати вхід і вихід повітря від промерзання, влаштувати примусову вентиляцію, щоб проганяти повітря, і взимку, ну, можна буде обігрівати своє житло без жодних витрат, ну, хіба що на електроенергію, ну, знову ж таки, це теж вирішується сонячними панелями тощо. От така от річ. В квартирі з цим всім набагато важче, ну, хіба що, можливо, теж балкон, якщо він виходить на південь і будуть якісь сонячні дні, то можна фронтальну частину балкона, це 3 метри на метр, грубо кажучи, закласти от таким колектором. Там продумати, чи там будуть банки горизонтально, чи вертикально, то вже можна експериментувати. Ну, теж треба буде ізолювати вхід-вихід, щоб від промерзання, і теж можна буде, по крайній мірі, обігріти балкон, а теплий балкон — це вже якби запорука і тепла в кімнаті, з якої є вихід на балкон. Тож, експериментуйте, пробуйте, от вам для прикладу така от модель, як можна себе забезпечити теплом взимку, не маючи газу, світла, ну і дрів.